Друзі, привіт! Це Нісанчик. Е, той Primastar два і п'ять дві тисячі третього року. Е, сьогодні будемо міняти ми ремінь і два ролика. Е, генератор, кондиціонер, що там ще йде, помпа. Будемо міняти. Так, прислали мені такий ремінчик. Континенталь, як бачимо. І такі ролики. Я думав, вони різні йдуть, вони виходять однакові. Ну, казав, що мають йти однакові. Там якось до дві тисячі шостого року, здається. Зараз ми скриємо, подивимося, що то за ролики. Отак він виглядає. Казав, так якби, що то оригінал, чи тип, типа оригінал. Коротше, його треба скривати, дивитися. Е, той, що нам треба зробити для того? Нам треба зірвати болти, припідняти машину, зняти колесо на початок. Пізніше. Так, зараз пишечку включу. Хопа. Оцей бризговичок треба зняти. Бо ролики виходять з ремнем е, за колесом, за ним. Приступаємо. Так, підготував інструмент. Домкрат гідравлічний, то з більшого буса. Ну, точніше, вже то старий з, з іншого буса. Він зараз їздить сам. В Nissan є ще оригінальний. Ну, це мені зараз буде зручніше підносити. Оригінальний не хочу розмотувати. Два ключика. Е, ручних тринадцять і шістнадцять. Е, отверточки. Треба буде ті защолки, типа, що тримають оцей захист. Маю на увазі пластмасу. Е, колісний ключ, кусок трубки, щоб легше відкрутити було. Ну і дощинку, щоб поставити, нічого не зігнути. От і весь інструмент, що треба, щоб поміняти ремінь генератора. А, ще дощинку таку, щоб не, не ставити якийсь картончик, ще щось. Така дощинка в мене їздить, то я нею під Івеку заїжджаю, там масло міняю, ще щось. Ну, якщо щось там треба таке робити. Так що таке то. Зриваю колесо, так як я вам казав. І приступаю до роботи.
Так, друзі, добрався я сюди. Зараз візуально покажу вам. Опа. Так, включу спишку. Дивіться, от ремінь. І ось тих два ролика. Зараз я намалюю схему. Схему, бо там іде ще вище. Не знаю, чи вам так покажу. Ні, напевно, не передам камери.
Напевно, камери не передам. Е, коротше, треба намалювати схему, як, ті, як та йде ремінь. І той. І все так само зробити. Малюю схему, відкручую два ролика. Знімаю старий ремінь. Оце схема.
Так, друзі, як бачили, ці ролики однакові, а оцей менший, старий. Вужчий йде. Але все то саме. Не знаю, що за ролик, але з цим ідентичний. Х Б С. Тут С Н Р. Підшипник Н Т Н якийсь. Ну, казав, що ті добрі ролики. Тугий. Теж тугенький. Цей більш-менш нормальний. Цей теж. Але який з них свистить. Може, і ремінь свистів, не знаю.
Коротше, не даремно вони різні. Цей вузький, а той широкий, що старий. Впирається оце кольцо. Тобто має бути якась або проставка, або такий вужчий ролик. Хоч казали мені, що вони два однакові йдуть. На новіших ідуть різні. У мене виходить щось там або новіше, або що. Факт того, або якусь треба проставку, або тут спиляти частинку, типу завузити її. Зараз подивлюсь, що в мене є чи якась проставка, як ні, буду завужувати. Так, друзі, розібрався. Ще раз показую різницю. І оцей ободок впирається в корпус, виходить. Натяжитель виходить, хтось, напевно, що міняв. Або не, не, не то мені прислали. Ну, я думаю, що скоріше всього, що натяжитель хтось міняв. Е, так, я вирішив цього не спилювати лишнього. Е, взяв шайбочку і розточив. Вона така тоненька. Ну, бачите, товщина нормальна. Маю на увазі, а, діаметр, дивіться, якраз чот, той, якраз гарно вміщається той, на втулку. Тобто сальник не задіває. Все, і тільки що приміряв, все гарно стає. Так що беремо новий підшипник і зажимаємо.
От і все. Так, попробую тепер показати свою роботу. Секо, залізу під машину. Так, дивіться. Догори ногами відео. Як бачимо, тут ремінь є. Є, є. І аж туди запхав. Є, все як на малюнку. Все як на малюночку. Пробуємо запускати. Так, вилажу звідси. О, так воно виглядає. Пробуємо запускати, подивимося, що буде.
Супер. Так, можна сказати, що все добре. Покажу вам ближче. Все працює. Все гарненько, все як має бути. Так що в мене вдалося. Всім дякую, хто додивився. Не знаю, скільки робота коштує, але справився сам. Е, по ідеї, треба було що зробити? Натяжитель замовити другий, бо цей, напевно, від, не від нього стоїть, або там реально має бути така шайбочка. Не знаю, але натяжитель, е, так якби нормально все зажимає, я його не міняв. Так що розібралось, розсварив я шайбочку і все-таки поставив такий, як має бути ролик. Все, зараз лишилось тільки записати, коли була заміна, і нехай їздить. Так, лишилось тепер зібрати.
Ну що, друзі, можна перекурити. Закінчив роботу. Ролики, нагадую, різні попались. Як бачите, загальний діаметр однаковий, а факт того цей ширший. Мають бути такі ширші, той вузький. Через то він там добре був. А то прийшлось підставляти шайбочку, як бачите. Ремінчик, в принципі, нормальний. Але той вже для чогось другого використається. Ну, не, не для машини. Так що, всім дякую, хто додивився. Поставте, будь ласка, вподобайку. Всім гарного дня. Всім пока.